Всім доброго дня! Сьогодні 4 жовтня 2024 рік. І сьогодні цікава історія, цікаве відео. Їдемо на пошуки пасічника, який пропав 3 роки тому. Ми його знайдемо 100%. Буде цікаве відео з пасіки. Його покажемо пасіку, він розкаже свою історію, покаже і все. Так що все, видвигаємося їхати одну годину, не так і близько. Покажу по дорозі, що там буде цікавого. Все, поїхали. Подорож з вами розпочинається. Полтава, площа Зигіна. Їдемо в сторону траси і виїжджаємо на Київ-Харків трасу. Далі ми двигаємося по вулиці Шевченка, двигаємося по вулиці Сінній, виїжджаємо на Кагамлика і вже будемо на трасі Київ-Харків. Вон, як бачите, знак Полтава. Все. Та де ж він, той пасічник, блін? Дійшов уже. Де ж він єсть? Пропав, іду все лісами. Полями йду. Цими дорогами, не дорогами йду. Я його найду. 3 года. 3 года немає. Де ж він єсть? Хух, уже півдня йду. Пчоли є, все є. А де ж цей пасічник? Ось собака даже є. Значить, є десь. Де він пропав, цей Іван? О, тут щось хороме. Що це таке? Чоловіче добрий. Де ти пропав? Вставай!
Андрюха!
Та що з тобою?
Бля, трошки дрімаю.
А де ти?
Привіт, друже.
Привітик, а де ти пропав? Що з тобою случилось?
Ти, бля, де? В бункері, бля, в засаді.
Йоп, пересете, все, зараз покажеш, нам розкажеш. Оце ти молодець, все, молодець.
Бля, відпочиваю, ё-моё.
Оце молодець, настоящий пасічник. Бджоли працюють, пасічник відпочиває.
<laughs> Ну так і должно бути.
Все, зараз ми покажемо вам все, що було Івана Фабро, все, що є, і розкажемо, і покажемо. Поїхали. Приїхав я на пасіку до Івана Фабро.
Всім привіт.
Хто такий Іван Фабро, можливо, не знає. Це пасічник, професіонал. Це пасічник, який займається бджільництвом більше 20 років, має більше 400 бджолосімей. Це пасічник чого ще дійсно професіонал? Тим, що це людина, яка вчилась на бджоляра, має спеціальність зоотехніку бджільництву. Ви його знаєте, можливо, хто знає, хто не знає, в нього є YouTube канал, на YouTube канал Іван Фабро, а також він зараз знімає TikTok.
Я приїхав, Іван, до тебе на пасіку, хотів би, щоб ти показав своє бджільництво. Як наш пройде сьогоднішній, не день, може, не хоча б 2 години. Хотів би, щоб ти показав свою технологію, чим ти займаєшся, чи ти дійсно пасічник, чи може ти не пасічник.
Угу.
І трошки, може, посидимо ми на крильце в тебе в будиночку, да, на терасі посидимо і поговоримо про ситуацію, яка в бджільництві і так далі, і тому подобне.
На терасі.
Тому залишайтеся, ставте лайки і підписуйтеся. А ми розпочинаємо це відео на пасіки Івана Фабро.
Показував, бач, воно вже в мене стареньке, давненьке. Це оглядовий вулик. Я був в Німеччині, колись побачив в них щось подібне, і мені захотілося зробити себе на пасіці. Я зробив, але як завжди не доробив. Тут должно ще зроблено бути, ну як є. Тут у нас живуть дикі бджоли, осмії.
А ти їх заселяв сюди, чи вони самі заселились?
Ні, самі. Як бачиш, ось бачиш, це заселено цими.
А як понять, що вона заселена?
Ну вони, бач, забили глинкою, вони печатають.
А.
Ось тут, ось. Ну тобто, це так, я зробив, щоб багато людей приїжджає на екскурсію за матками, за пакетами, за медом, дітей. І тому мені, щоб так підійшла людина, глянула, подивилася на бджілок відразу, щоб розуміла, що за бджілки і так далі.
Та ні, ну воно цікаво. Хопа. Угу.
І я сам дивлюсь на це бджілок.
Вон яка бджола, диви, як вони не товчуть її осу. А, товчуть, товчуть.
Осу. Товчуть, товчуть, тягають.
Товчуть її, тягають.
Ну це таке, на пару рамок, щоб подивитися.
Клас.
До речі, у мене так, зимують, з 4 зим дві не зимували, бо погано і там мало кількість, мало меду, а й дві зими зимували.
А вони зимують тут, а? Ага.
Але я їх на зиму забираю, підсилюю. Оце якось так.
Ну да, ти класно, що льоточок зробив на ту сторону, що можна підходити, що він не мішає.
Да, льоточка там два, один нижній, один верхній. В принципі, оце так. Смотровий вулик, дитина підходить, може подивитися, її не вжали, бджола, вони всі літають там і якось так.
Прикольно. Прикольно. Так.
Це Рой, пасічник. Він старенький, правда.
Рой. Рой, я Івану сказав, дивись, щоб мене Рой не цапнув, тому що
Іди. Заходь. Ні, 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 не цапне, він пасічник. Ну дивись.
естетичний вид має, бачиш, який колодязь.
Зараз тут води нема, бо вже осінь, сьогодні жовтень.
Це просто як наповалка для бджіл, так?
Да, я сюди наливаю воду, вона тут капає і по цій поїлочці в оцей басейн. І тут ще плавають, вони беруть з нього. Але вже осінь, вона просто, ну, треба помити, вичистити. Ну, я це роблю вже весною.
У тебе вуликів на сьогоднішній плюс-мінус, вони, понятно, що кількість то більше, то менше.
Я так скажу, у мене два точки, цей і другий. Цей пакетно-матковивідний, він розрахований на 300 одиниць. Але кожного року він як гармошка. На зараз тут 200 плюс. Зараз, тобто 300 немає, бо я постійно його, ну, самі розумієте, в осінь об'єдную, матки забираю, об'єдную і так далі. На тому точку у мене розрахований він до 200 штук, але там зараз 170, там плюс-мінус.
Угу.
Оце, в принципі, так.
Коли все в гарні роки, все заселене, то виходить максимум, ну, 500, це максимум, більше нема.
500 більше в тебе не було.
У мене нема, все, да.
І не хочеться більше робити навіть.
Ні, я працюю сам, повністю сам з бджолами, тому мені важко, тим більше, що я займаюся пакетами, матками, збором пилку, медом, і мені все на одні руки важкувато. Хоча б я б хотів би, якби були лишні руки або ще 4 руки, то я б хотів би. Ну, в принципі, на зараз вистачає.
Що ти розкажеш за шестирамочники, за свої?
Оце ось точок повністю зроблений для шестирамкових. Перші вулики в мене вже 7 років, ось вони. Це самі старі, ось вони, я їх по фарбі. У мене воно так зроблено тут по рядах, що стоять вони по 4, один ряд, другий ряд по 2. Отак. Льотки в різні сторони, бо питали, чи не путаються матки при обльотах. Один літає сюди, а один літає сюди. Це одні з найстаріших. Все з пінопласта мені подобається, я в них вивожу маток і пакети на продаж роблю. В принципі, оце так.
Угу.
Оце так вони є.
А то краска пооблущувалася, як чи ти самий дешевий красив?
Це самі старі.
Ні, оці, поняв, перших, дивлюсь, там уже.
Да, це різна фарба, я не знав, як воно буде, і тому що купляв фарбу різну. Це одна із дешевих фарб PF-115.
Угу.
Ось якщо подивитись, до прикладу, на цей вулик, це більше краска зебра, вона більш стійкіша, але все одно ж з часом воно, бачите, витирається, як не крути. В принципі, не без того.
Ні, ну вони не гниють все одно, це так візуалізація для того, щоб матка.
Ні, гнить не гниють, ну, в принципі, все одно, ось якщо подивитися, з часом воно витирається, з часом десь бджілки підгризають, не без того. Це пінопласт. Якби це були з ППУ, ППУ не гризуть, а пінопласт можуть підгризати, особливо, коли ось можемо знову ж підійти.
Це такі поддончики по 4 штуки ставиш їх, да?
Да, отак вони в мене стоять.
І в один всі літають всі в одну сторону, не міняєш ти містами.
Ні-ні. Оцей літає туди, цей літає сюди, цей літає туди.
Ага. А, все, це правильно, да.
Тобто 4, 2 туди літає. Получається, ось вони, оці два. Вони не путаються, матки облітуються досить гарно, проблем немає зовсім.
Ну розкажи, можеш відкрити один?
Та я можу ми піти по рядах і пооткривати їх всіх.
Ну сьогодні так не дуже і тепло, прохладно, вони.
Ну, вони різні. Можна, да, ось відкрити різні. Ось полоски вже треба збирати.
Полоски, які ти ставиш?
Ну, тут стоїть Варофлу Дніпропетровський.
Варофлу.
Ми можемо так їх пооткривати, в принципі,
Угу.
усі. Ну, про технологію я можу розказати.
А ну.
Про технологію. Ось цей слабіший, цей треба вжимати.
Це я бачу на три рамочки.
Да. Тут взиму я їх об'єднуватиму. Хтось сильніший, хтось слабіший. В принципі,
Угу. А ну давай так, можеш, ну та любий, відкрий любий, де там за пленкою, і просто розкажи трошки технологію. Любий відкрий, розкажи технологію вкратце.
який хочеш, такий і відкрий.
Любий.
Пленку не треба знімати. От дивися, прийшла, купив ти пенопластовий вулик цей. Там і не треба, може, здирати дуже, щоб вони нас.
Ну, вони відносно спокійні, але ж погода, в принципі.
Ну, погода сьогодні.
Дивіться, ну якщо технологію по-швидкому, що я роблю? Якщо ось побачите, є дві рамки темних. Це видно на камеру?
Я зараз так, дві рамки темних.
От так, ну, от такі самі темних, ось вони. А ось чотири світлих.
Є.
Що це означає? Це весною я приходжу з пустим таким шестирамковим вуликом, до прикладу, до сім'ї, або до такого шестирамкового вулика.
Угу.
І просто цей шестирамковий вулик беру з нього і ділю його на три частини. Тобто забираю по дві рамки. І роблю відводочки. Тобто з одного виходить три таких.
На одному точку ти це все робиш.
Да, ось в принципі тут.
А якщо бджоли там зльотують, ну такі ж ти.
Якщо в мене тут немає бджіл, ну я продаю під ноль пакети, то я йду на той точок і там беру ці дві рамки. І далі трусю ще одну-дві рамки бджоли, ну я бачу по кількості. І ставлю туди, несу сюди і ставлю маточник на виході. Матка виходить, облітується, починає сіяти, і я додаю це вощиною. І все, і взиму виходить шести.
Ти додаєш дві рамки, а це в тебе виходить. Одна рамка розплода чи дві рамки розплоду? Чи як виходить?
Як виходить? Буває, якщо в мене ось треба заселити всі 300 і в мене нема донорів, то я можу брати по одній кормовій і одній розплодній, гарній.
Угу.
Якщо в мене є, так сказати, донори, ну, там, до прикладу, ось 300, я продав 200, продав, а 100 зосталось, то я за цих 100 ділю, знову роблю 300. То додаю, можу робити по дві якраз. І все, а далі вощина.
А далі вощина.
Да. І вони розвиваються.
Ти їх кормиш чи ні?
Ні, не кормлю.
Їм вистачає те, що те ж в природі є.
Весною не кормлю, весною не кормлю, і оце вже декілька років зиму навіть не кормлю. Вони самі собі приносять, в принципі, зверху все видно. Ну, оце так.
І все, і в зиму ти з них нічого не качаєш, магазини не треба, це дві рамки набирає якраз 6 рамок.
Ні, ну, да, якраз 6 рамок.
Це рутівська система, кстати, бо мене сказали.
Да, в мене рутівська повністю рамка, в мене більш ніякої нема. Там є один вулик на 300. І, в принципі, і все. Я, якщо мені потрібно, ось, до речі, силіконова плівка є, трошки вона краще, видніше, вона її не гризуть. Тут теж видно, ось одна темна рамка і ось друга, і чотири світлих. Є такі, що тріщать, бо, ну, ті, що перві зроблені, то я в них можу ще виводити маток, забирати маток на продажу. Є такі, що я пізніше робив, слабіші, ну, десь ми відкривали, да, ти казав там.
Угу.
То я їх або забираю матку, об'єдную, або просто зжимаю на 4 рамки. Тобто 4 рамки і заставну з піно із самера.
Угу.
Ну,
Та я зрозумів, да. Ти займаєшся ще матками, я тебе переб'ю трошки, займаєшся продажем.
да.
Ну, хто знає, хто не знає, продаєш матки, яка порода в тебе на пасіці, і ти розкажи ще по матках.
Да.
Тобто ти, якщо це заселив на дві рамки, Ти хочеш маток, скільки ти можеш маток дьорнути з цього, взяти з цього шестирамочника, і щоб цей шестирамочник набрав силу в зиму?
Так. Я зрозумів, якщо це заселення рання весна і це заселення відбувається рано, в травні, бо можна, я ж їх і заселяю і в червні можу заселяти, і в липні, тобто ну, різні терміни. Якщо це самі перві заселення, вони й сильніші, звісно, то там я можу забрати одну-дві плідних матки ще, помимо.
І в зиму набирає 6 рамок.
І в зиму таке воно отаке і є, от як ви зараз бачите.
Угу.
Ми можемо відкривати будь-який вулик і показувати, розказати. Пішли отак, щоб люди не подумали, що ми які.
Що тут 10, знаєш, як знімають є в TikTok 20 вуликів, вони кажуть, що в них 500, і в них постійно одні ті ж самі в кадрі вулики.
Що... Да, ми можемо.
То ось дивіться, я вам зараз зроблю.
І ось якраз підемо до цього.
Ось дивіться, скільки їх стоїть.
Більші, десь слабіші, десь сильніші.
Дивіться, бачите.
Ось нарости в них тут різні є, вищі, нижчі. Бачиш, вони піднімають. Ось мед видно, не знаю, зараз така погода не дуже. Ну, бачу, воно відносно не сильний. Хоча меду ось рамки медові.
Та це.
Але воно буде зжиматися. Оцей вулик, да, цей не буде зимувати на шести.
Та ж зіжметься на 3 рамки вона десь, тому що.
Тобто,
Ну, а якщо ти пускати на 4 рамках, чи на скільки саме менше ти пускаєш рамок в зиму?
взагалі я стараюся отут шестирамкові зжимати на чотирьох рамках, де в три, я в принципі і три можу, але я стараюся, якщо є замовлення, матку просто забрати, продати, бо це пізній, він просто не встиг набрати. Не того, що там матка погана, а пізно зроблений. Краще матку продати і ці ж бджоли підселить в оцей. І він тоді буде сильніший, розумієш?
Угу.
Якось так. І все. Тому
Ну, виходить так, по 2 матки плідних можна взяти з цього.
можна і більше, можна і три. Я практикував, тільки в мене з'явилися ці нуклеуси шестирамкові. Я практикував вивод маток, тут же ж можна поділити на два. І до самого сезону, до осені я виводив маток. В кожному відділенні по 3-4 до 5 маток можна взяти з одного. Тобто, якщо, до прикладу, умовно гарні обльоти, то тут і все зроблено правильно, і прям ідеальні умови, але таких не буває, то максимум це 5 маток з відділення. Ну, а на практиці це 3-4, ну, багато чого не від нас залежить, з одного відділення. А потім в осінь я забираю одну матку і це відділення об'єдную знову в шестирамочник. Тобто різні є підходи.
Угу.
Це я так практикував, коли мені потрібно було більше маток. Зараз я більше продаю пакетів з них, тому я практикую в основному, щоб взиму, ну, щоб вони раніше були як цільною сім'єю.
Так, дивись, ти кажеш, ти продаєш пакет. Ти продаєш 4 рамки, чи ти продаєш повністю 6 рамок на висадку?
Ні. Я продавав пакет колись поначалу на 4 рамки, але ж це рутівська система, там і ціна менша по продажу, і остається хвіст, він може і не туди, і слабий бути, може бути хвіст і нормальний, і мені потім ходи, це бігай, не знаю, що з ним робити, з тим хвостом. Я вирішив продавати шестирамочник оце повністю на висадку. Тобто пересадив, ти приїхав з вуликом, ми тобі пересадили це шестирамок, ти витряхнув всю бджолу і поїхав.
І все, він в мене пустий. Я його продезінфікував, промив там викоцит С і знову заселяю по своїй технології. А чого так? Тоді ж у мене вся одна партія, я знаю, йду і просто роздаю маточники на виході.
Так набагато простіше.
Ну просто йду і роздаю. А як хвости, о, слабий, ні, о, сильний маточник. А так я пішов отак по ряду і всім роздав маток, до прикладу, там лінія Вароа Толеранс, цей ряд. І пішов весь ряд Вароа Толеранс.
Так, дивись, відразу я тобі хочу сказати. Хто попадає до мене на відео, я сказав, що можна зробити безкоштовну рекламу. Можливо, вона тобі не потрібна, але все рівно безкоштовна реклама на моєму YouTube каналі. Так, дивіться. Ти сказав вже дві речі, які я почув, що ти займаєшся продажем. Це на висадку шестирамочники і матки, порода карніка в тебе.
Ну, карні, у мене тут карніка все, але ще, як бачиш, у нас не ізольований обльотник, це вільного спаровування.
Карніка. Ні, ну це F1 ти продаєш.
F1, да, F1, лінії різні кожного року, порода карніка.
Маленька реклама. Дивіться, кому потрібен електропривод на медогоночку, на любу медогонку, чотирьохрамочну, шестирамочну, радіальну. Хочу порекомендувати вам електропривода, які можна в мене замовити, з новим редуктором. Новий редуктор на два подшипника, ремінний, з гарантією 3 роки, дуже адекватна, класна ціна, ну кращих немає. Пульт може бути, дивіться, пульт є 12-вольтовий, підключається на акумулятор. Акумулятора 60 амперного хватає на 2-3 доби. Також можна підключити через 220-вольтовий блок живлення, буде вже 12-220. Також є у нас для радіальних медогонок, ось дивіться, які є пульти. Ну, це на ці всі редуктора ставиться. Пульти, це під радіалку, навіть на 36 рамок можна поставити. Для радіальної відкачки, хордіальної, повністю автоматичні. Також є пульти в нас чисто 220, ось сразу в розеточку. Бачите, включаємо сразу в розетку, без акумулятора. Тут акумулятор вже не підключиш. Дивіться, редуктора є двох типів. Є з валом, ось вал на цьому, і є без вала з втулкою. Все, що вам потрібно. Також медогонки радіальні, автоматичні, синхронно-поворотні, на 4 рамки. Дзвоніть, мій телефон ви знаєте, кодове слово підписник, замовляйте і підтримуйте. Ну, підтримуйте мій канал і підтримуйте мене. Я вам дуже за це вдячний. Все. А тепер скажи, будь ласка, по бджолопакетах. Ну, це не бджолопакет, я вважаю, це шестирамочник на висадку. Бо бджолопакет це трошки друга тема.
Да, це шестирамочник на висадку. По замовленнях ти казав, дивись, по замовленнях, як правило, я приймаю замовлення по весні після ревізії. Я це проходжу, Славік мені допомагає в такому випадку, коли треба швидко. Ми дивимося кількість, яка є, і якість. Я там бачу, що у мене є 170 пакетів гарних. Я тоді людині телефоную, я кажу, там, обіцяю 100, тому 70, ну, або, ну, зрозумів, да? Я тоді знаю, кому що обіцяти. То, в принципі, по весні. Ну, ось в цьому році, навіть от твої знайомі ти рекомендував, до мене звертались, приїжджали за пакетами, то я пообіцяв їм перед Новим роком. Я там брав предоплату за пакети.
А за матки ти теж береш предоплату?
Да, за матки я беру 20% предоплату, щоб людина розраховувала на мене, а я на людину.
Ну, це правильно.
Чого я так зробив? Я хочу це наголосити. Тому що було таке, що люди замовляють від фонаря любу кількість, потім я телефоную, він каже, а мені вже не треба, або ще щось. І я потім, ну, мені ж треба на щось розраховувати, комусь щось обіцяти, щоб я людей не підводив.
Ну, да.
Тому я беру предоплату і 20%, і в принципі нікого не підводив ще, і люди мене не підводили.
А це буде правильно, якщо я спитаю, може неправильно, скільки пасіка Фабро в сезон може реалізувати плюс-мінус плодних маток?
Ну, ми багато не виводимо. У плюс-мінус 2000 маток. Ну, не ні, ми багато, ми працюємо на якість, не на кількість.
Ну, це небагато.
У нас, ну, я ж тут не вивожу маток із цих шестирамкових, у нас їх тут ну, 300 штук, в принципі. І якщо навіть підрахувати, у нас ще є мікронуклеуси, ось вони залишились, можеш подивитися. Ми виводимо також і в мікронуклеусах.
Угу.
Тому у нас невелика кількість, плюс-мінус 2000 маток ми виводимо.
А якість маток плідних з шестирамочника і з нуклеуса, з мікрушки, що ти скажеш?
Да, ну ось вони, можеш навести на камеру, якщо бажаєш. Ось це мікрики турецькі.
Ага, ти турецькими працюєш.
Вони в мене пластикові. Я працюю з пінопластовим ППС.
Там є щось?
Ну тут уже маток немає, тому що маток позабирав, ось такі вони, ось видно, як вони були.
А, все, немає. А, там бджоли є, там диви.
Да, ну тут немає маток, вони вже давно.
І пластикові рамочки, да?
Да, вони різні. Я можу.
Ну вони сильненькі, на 4 рамочки, це не на 2 рамки, знаєш, як роблять отакі вообще хрущі оті.
Ні, я не люблю на дві, і вони пінопластові, вони теплі. Отут, отут, от.
А давай зараз секунду буквально, чим їх, оце ти заселяєш їх, ти засипаєш, і що ти цей?
Іди ось я тебе отут
Скажи мені, ти ставиш корм якийсь, і чи ставиш їх на той?
О, бач, тут більше бджоли. Я люблю. Зараз я відповім на твоє питання за якість матки. Воно нормально і ті, і ті, бо багато залежить. Ну, бач, вже такі шибуршні, може, тут і матки вже й нема.
Угу.
Зараз нас нажалять карніка. Карніка взагалі-то спокійна, але ж багато від погоди залежить.
Ні, вона спокійна, але то бджола і бджоли є жало. Тому треба, щоб техніка безпечності була. Ми то можемо, звісно. Ми професіонали, нам можна.
Тут нема, напевно.
<laughs>
Ну, коротше, не важливо. Що я тобі хотів сказати? Якщо це перві матки і весна, рання холодна, то шестирамкові набагато краще для якості матки. Чого краще? Бо тут є кількість бджоли. Ну, от, до прикладу, розумієш?
Та ну зрозуміло.
Ось відкрили і воно, в принципі, видно. Тут гарна кількість бджоли. Ось можна подивитися, бачиш, якість шестирамкового. Це буде пакет. В принципі, це я навіть і збирати, ну, може, трошки підіжму, як похолодає.
Угу.
Тут більша кількість маток, це я кажу особливо про первих. Вони ж тоді маток гарно обігрівають, гарно кормлять. Кількість бджоли — це дуже важливо для якості, для дозрівання матки. Ну, це така більш глибока тема, я думаю, не варто її за.
Ні.
Якщо цікаво, я можу сказати, але коли вже літом тепло, червень, липень, мікрики працюють, дай Боже.
Ні, та це буде дуже довго, і так бачу, що наша на два.
На промислових пасіках використовують мікронуклеуси. Я і вивожу і там матки, і от таких же ж.
Ні, ну там 4 рамки, там не такі, як мікронуклеуси, знаєш, є на дві рамочки, зовсім маленькі такі.
О, дивись, бачиш? Ось дивись, в принципі, три стоїть, три всі нормальні. Це буде шестирамочник на висадку.
Ну да.
Я скажу так, хай це, ну, може хто ж подумає, що я хвалюсь, там хвастаюсь, але кажу, як є. Ось так само, бачиш, дві темних рамочки і чотири світлих. Ну, це видно, да, тобі?
Угу, угу, звісно.
Люди, які в мене купляли пакети, вони приїжджають відразу з чотирма вощинами або сушнинами, пересаджують в 10-рамочник і їдуть відразу на кочовку, тобто це вже повноцінна сім'я. Чим мені особисто це нравиться? Тут різновіковий розплід, личинки, яйця, матка не перестає сіяти, тут є перга, є мед. Тобто це цілісна бджолина сім'я, яка не зазнає оцих переривів, як у пакеті, що там тільки критий розплід, розумієш? І тут людина пересаджує, і вона може вже через неділю робити відводок або медову сім'ю, це вже кому як.
Скажи, будь ласка, за мікронуклеуси коротко, щоб було зрозуміло, як працювати з ними.
Ми оце стали біля 13-го. Хто в числах не вірить, зараз вони нам надають жару. Що розказати? Тут є відділення для канді, ну, для кормове відділення. Я їх ложу сюди канді.
Ти канді просто в кульку кинув і все його.
Да, тільки, ні, просто без кулька бджол, канді отак.
Канді положив.
Я чого люблю канді, бо є хтось сироп, там мед. Канді воно нейтральне, бджоли не липнуть, матка, якщо що, не зайде, не залипне. Або в сироп він, по-перше, приманює ос, ну, в мене ліс, ос, можеш показати, сиропи, це все приманюють воровок, ос, шершнів, тут живності хватає, кажу відразу.
Угу. Та тут ліс такий, що.
Тому канді. І, в принципі, канді, рамочку ставлю сушнину, в яку наливаю водичку, беру, трусю бджіл в цих самих шестирамкових можу натрусювати.
На цьому ж самому точку трусиш.
Та, все тут я нікуди не возю. Ставлю три рамки вощини, засипаю туди черпаком на глаз. Я вже навіть не знаю, скільки по грамах, я цього не роблю, а на глаз я вже бачу.
Грам 200, мабуть, сюди йде десь, да.
Ну, так, в мене такий черпак, щоб гарно, щоб вони гарно обсиджували.
Угу.
І заносю в підвал, ну, в хату, верніше.
Подожди, матку ти зразу кидаєш?
Да, матку неплідку кидаю, перше заселення неплідка.
Угу.
І в підвал. І вони за 3 дня стоять в підвалі, забувають, да, 3 дні, забувають, де вони є.
3 дні стоять в підвалі. Не мало 3 дня?
Виносю я їх ось сюди, до прикладу, і відкриваю льоток, і вони облітуються, і все, і так і вони остаються.
3 дні не мало?
Ні, нормально. Може там якась кількість злетить, може яка кількість.
Бо я на 5 днів опускав.
Ну, в принципі, я вже звик, я вже знаю, скільки сипать, мені вистачає 3 дні.
І процент, який процент обльота перших маток? Ну, плюс-мінус.
В залежності від пори року, в принципі, при моєму я люблю планувати, і коли я планую, я закладаю 25% на необліт.
Від погоди, да.
Тобто, грубо говоря, 100 маток залажую, то я розраховую на 75.
75. Це нормально.
Все, що вище, це вже мені як бонус. В принципі, якщо взяти цей сезон, весь сезон був гарний по обльоту, хоча щурок дуже багато, дуже багато. Вони прям знають, сидять на проводах тут. А за весь сезон одна партія, я розбираю маток раз в неділю. Кожну неділю відбираю, в мене партіями йде. Не так, що кожен день, а партіями. Так от, за весь сезон у мене тільки одна неділя була. Ось у мене по заборах стоять, якщо можеш навести.
Угу.
Вони вже пусті, немає нуклеусів по заборах. Так от, оце один раз за всю неділю, що в мене На одна частина забора була прям обльот дуже поганий. Тобто із 40 нуклеусів, до прикладу, я відібрав 17 маток. Ну, отакий в мене був необліт. Чого я так порахував 40, бо пройшов отак один ряд, типа 40 штук, і 17 маток. А далі повернувся сюди під ліс, все, пішов нормально. Тобто, в принципі, обльоти нормальні. Оце так.
Основне направлення, я тебе забув спочатку спитати, яке основне направлення в тебе на пасіки? Чи в тебе нема основного направлення, ти працюєш по всьому?
Пішли, я тобі буду йти і розказувати, щоб ми не стояли на місці.
Давай.
Дивись, основне направлення. У мене, я вважаю, що в мене на пасі як такого основного немає. У мене все потрошку. І кожного року це все міняється. Ну, стабільно я вивожу матки, стабільно я продаю пакети, стабільно я збираю пилок і мед. Але мед він кожного року, в цьому році був найгірший сезон по меду. Я практично нічого ми не вкачали. Ні липи, хоча липи ось в лісі дуже багато. Ось липка, її видно, ось вона тут.
Угу. Та там я їхав, не показував, не було як показати, бо там ями мішали показувати. Але там ліс величезний і гарний, і такі
Да. Тому, в принципі, медовиком я себе не вважаю. Пакетчиком, ну, коротше, все потрошку. Я так зробив, бо в мене стаціонар, я не кочую, щоб якщо в мене не буде меду в цьому році, щоб я виграв за рахунок там, пакетів чи маток і так далі. От в цьому році дуже гарно пилок пішов. Ми зібрали доволі непогану кількість пилку, і він нам перекрив недостачу по медові.
по медові.
Тобто ми меду втратили в цьому році, бо його не було, все згоріло, а по пилку ми дуже гарно спрацювали.
Можна сказати так, основне це матки, пакети, пилок, мед.
Якщо на сьогоднішній день сказати отак, кого поставити на перше місце, перше – це матки, друге місце – пакети, третє – пилок, четверте – мед. Це в цьому році.
Угу.
В минулому році могло бути навпаки. Пакети, матки, ну отак, по-різному.
Отак.
Ну, якщо так,
А знаєш, я хотів тебе запитати, чи ти зможеш показати, чи на тому точку, чи де в тебе, не забудься, щоб ти показав пилкозбірники, дніще.
покажу. Покажу. Та ми пройдемо, якщо той забажаєш по всім моїм закоулкам.
Да, сходимо, звісно, подивимося. Тут, в принципі, нам зрозуміло, по матках ти розказав, по шестирамочниках, як заселять. Ну, нормально обльотується, тут оце в тебе багатенько їх стоїть.
Да. Взагалі нема проблем, ну ти ж бачиш, тут відносно, ну, широко.
Ну, відстань, да, є.
Широко. Тут мені ще казали, що ще можна 300 влупити, тут на 300 розраховано.
Угу.
Облітуються мікрики гарно, бо вони там відстані нормальні. Шестирамочники облітують.
Там їх по три штуки стоїть, да, на кожному стовпчику.
Вверху 2, внизу 3, да, по 3 штуки.
По цьому точку, думаю, ми все з тобою розказали, ти все розказав, що в тебе є, що як воно, технологію, тут уже, тут все, ну як, для когось це просто, для когось це не просто, але це дуже цікаво.
Матки і пакети, в принципі, тут да, все просто.
Ще на цьому точку, що ми не показали, це он там ховається бункер за деревами. Ми його потім покажемо, да, покаже його, якщо Іван захоче.
Ну, сходим, сходим. Сходим.
А зараз ми підемо на другий точок і розкаже він технологію.
Оце ж, до речі, я хочу так, якщо ти ще не виключив, бачиш, акація.
Ні.
У мене там відео є на Ютубі, де з квадрокоптерами літали і акації ще не було.
Угу.
Оце акації рівно 5 років, оце вона так піднялась. Я хочу просто що сказати.
Та ти що, як високо.
Дуже шикарно для бджіл, тому що нема глухої тіні, така тінь трошечки, ну, прозора, світлопропускна і швидко росте, і дуже тут весною, якби ти весною сюди приїхав, тут такий неймовірний, ну, запах.
Так. І бджілкам вони це бомба.
Да. Ну, воно буде часто дуже не...
Ну воно заростає, я тобі скажу, я не думаю якось підрізати, воно ще більше.
Я його підрізаю. Ні, дивись, я ж його підрізаю. Але ж воно я буду все одно, щоб мені ходить, косить з газонокосілкою, щоб я собі очі не повидирав.
А наверх хай росте, да?
Тому це якось так.
Другий точок недалеко, нам не треба їхати, нам треба просто пройти через дорогу. А я раніше думав, що це в другому місці воно.
Ну йди прямо, якщо. Ні, я так зробив, щоб далеко не ходити і не їздити.
Так.
Це мій ось другий цей точок, це купив я кущі, тут були в 13-му році і приїхав сюди. Оце все обгородив, тут не було ні забора, нічого, це я все перегородив.
А це мій штатив. Це ти починав отсюди, ось з цього точка в тебе розпочиналось твоє бджільництво. Може, ні?
Ні, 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 це в другому селі в мене було. Бджолами я займаюся 16 років. Професійно з...
Ми це поговоримо на цьому, біля будинку про те, як ти підійшов до цього.
Ага, ну добре, пішли тоді, заходь. Ну пішли зразу тоді до бджілу туди.
Давай сразу, що там станки в тебе які є.
Я предлагаю до бджіл, а потім, чи ти хочеш до станків?
Ну давай. Ти ж яке нишпора, щоб полазив там. Ні, пішли, пішли, пішли прямо.
Ну ні, пішли, куди хочеш, куди. Мені, я не боюсь.
Пішли прямо.
Я хочу тобі показати ось.